Цими вихідними Україна повернула з полону 116 захисників. До своїх родин повертаються 87 представників Збройних сил України, восьмеро бійців територіальної оборони, серед яких одна жінка, семеро нацгвардійців, шестеро представників Національної поліції, п'ятеро прикордонників, двоє військових моряків, один представник ДСНС. З них двоє офіцерів та 114 рядових і сержантів. Серед визволених полонені на Донецькому напрямку, зокрема під Бахмутом та в Маріуполі, а також на Київщині, Луганщині, у Херсонській, Сумській та Чернігівській областях, на Запоріжжі та в Харківській області. Також у межах обміну відбулася репатріація тіл загиблих волонтерів Крістофера Меттю Перрі з Великої Британії та новозеландця Ендрю Тобіаса Меттю Бекшоу, а також українського добровольця Євгенія Кулика, який служив у французькому іноземному легіоні, але після початку повномасштабного російського вторгнення повернувся захищати батьківщину.